Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось коментарі. Волноваха. Чи буде деокупація до кінця дві тисячі двадцять третього року? Так, Волноваха, чи буде деокупація до кінця дві тисячі двадцять третього року? Чи буде звільнена Волноваха від рашистів? Карти Таро, скажіть, покажіть. Чи буде звільнена Волноваху до кінця двадцять третього року від рашистів? Ні, до кінця двадцять третього року ще не встигнуть звільнити, але процес звільнення він буде в цьому, ну він іде в цьому році, звільнення, бої будуть, бої будуть, але ще не до кінця, ще не звільнення. Так, давайте спитаємо, коли саме буде звільнення. Волноваха. Коли звільнять Волноваху від рашистів? Коли Збройні сили України звільнять Волноваху від рашистів? Скажіть, покажіть. Коли звільнять від рашистів Волноваху? Покажіть, будь ласка. Виходить весна. Весна. Великі перешкоди, але відкриється шлях навесні. Так, добре. Давайте подивимося, що заважає звільненню Волновахи від рашистів якмога швидше. Які перешкоди для звільнення міста Волноваха від рашистів? Що заважає? Так, які перешкоди для Збройних сил? Що заважає звільнити? Ієрофант. Так. Це Збройні сили України, що зараз відбуваються якісь події, які приближують, наближаються звільнення. В минулому було більш складно, зараз щось таке відбувається, що вже процес йде в цю сторону, в сторону звільнення. Це є в планах повна деокупація звільнення. Дуже важливий якийсь такий, як об'єкт важливий, ця Волноваха, дуже важливий об'єкт для Збройних сил України, щоб її, її дуже треба звільнити. От вона прям така, якийсь ключовий момент. І так, на майбутнє вийшло, що буде звільнена, але не так швидко, як ми собі мріємо. Це складно робити. І зараз якісь зерна посаджені в землю, які дадуть свої плоди. Щось, підготовчі дії якісь відбуваються, щоб було звільнено. Багато втрат, смертей, по цій території війна пройдеться дуже, ну так, дуже сильно. І буде, ну, побито, все буде побито. На жаль, багато втрат, багато смертей.
І зміни. Все погане залишиться в минулому, і ці зміни вже відбуваються. Процес почався, і от е, окупантів там не буде, їх виб'ють. Їх стопроцентно виб'ють, і це буде на, на кращі зміни. Прибираю перешкоди. Зараз я вибачаюсь. Так, прибираємо перешкоди. Це повішений, це що довго. Це нам не підходить. Заперечую. Не так швидко його це звільнять. Заперечую, заперечую, заперечую. Все, що заважає, прибираю. Це рух. Рух на звільнення. Добре. Це добре. Це заперечую. Складності в минулому заперечую. І ворог отримує правосуддя. Всі злочини будуть викриті, і всі, хто їх вчиняв, ці злочини, всі будуть покарані. Всіх знайдуть і всіх покарають злочинців. А, йде мені таке, як котів, знайдуть котів. Смерть котам. Так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста Волноваха. Прошу прибрати всі перешкоди для звільнення міста від рашистів, щоб Збройним силам України більше не було ніяких перешкод для звільнення від рашистів міста Волновахи. По Верховному суду та буде так, і щоб без жертв, без руйнувань для цивільного населення. Та буде так, вищі сили, прошу, молю, допоможіть, прошу звільнити. Буде так і так буде. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.